Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні пройшло три роки з дня, коли я підсаджував персик. Ну, именно тут, от на, на цьому місці, де кирпич лежить, один, один отам от і один отут. Получається, через три года з моїх ко- косточек звичайних виросло от, от таке от чудо. Є вже трьохрічний саженець. Непонятно якого персика. Ну, буду обрізати, ну тут гусі трохи постарались, пообідали, і тому прийшлося зробити таку загородку. Із сітки штукатурна у мене стара лежала. І я її ніде не буду використовувати, бо вона хлипка і не годиться ніде. То от в хазяйстві тут пригодилось, зробив таку от вольєрчик для нього, щоб гусі і курі його не об'їдали, бо він і так, бідний, пострадав за цю зиму. Зараз весна. І надіюсь, що все у нього буде хорошо. Коли почне плодоносити, обов'язково зніму відео вже по результату, що з цього вийшло з кісточок. Причому не поливав, ніде нічого, просто зробив ямку, кинув по три косточки і все. Оцей із трьох локацій, оця одна прижилась і дала свій, свій результат. Ну, побачимо, що буде далі. Далі буде.